Коли ми говоримо про найпотужніших бійців України, одне ім'я згадується завжди – 92-га ОДА. Вони легендарні не лише завдяки своїй майстерності, а й через неймовірний список досягнень. Пам'ятаєте приголомшливий харківський контрнаступ 2022 року? 92-га була в самому його центрі, звільнивши величезну територію площею 12 тисяч квадратних кілометрів. Вони відіграли ключову роль у поверненні таких життєво важливих міст, як Куп'янськ та Ізюм. Але вони сильні не лише в наступах. Від сходу до півночі, щоразу, коли лінія фронту опинялася під тиском, 92-га трималася міцно. Протягом періоду з 2022 року і до сьогодні їхні оборонні дії були вирішальними для стабілізації фронту в незліченних битвах, що доводить їхню універсальність та непохитний дух. Вони справді є одним із найефективніших та найбільш загартованих у боях підрозділів у всіх Збройних силах України. Дякуємо за перегляд і обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові